Доброго вечора всім! З вами канал Село-ти моя доля. Бажаю всім мирного вечора і ніченьки мирної, доброго здоров'я і успіхів у всіх добрих справах. Не думалось і не гадалось, що так швидко буде така холодрига. А сьогодні в нас 14, в минулому році це була Покрова, 14 жовтня. А цього року ми вже Покрову відмітили 1 жовтня. Забираю з вулиці деякі свої вазони. Забираю поки що на сходи. Хоч тут не дуже так тепло, але все ж таки тепліше, ніж на вулиці. І морозу тут ще не буде. Хоч, можливо, ще цієї ночі морозу не буде. Отож забираю інжир і свої лимони. Я їх ще мала попересаджувати, але забираю не пересадження, там буде видно, що з ними робити. Отако в тісноті, але не в обіді. А в хаті запалили дров'яний котел, хоч він трохи димить, але ж тепло. А чоловік скоротив куряче стадо на одну одиницю півня. І буду зараз парити і доводити його до пуття. Колись скубала птицю насухо, а потім попробувала парити, так простіше і скоріше. І останні роки парила навіть не тільки куряче стадо, а навіть гуси коли тримали, потім пір'я сушила. І так пір'я добре рветься, і приступаю до скубання. Такий невеличкий молодий півень, жовтенький, правда, в камері він якийсь дуже білий показує, а справді жовтенький, бо їдять кукурузу. Чоловік зараз посмалить його.
Ще не пізно, тільки 7 годин чи 19. Вже темно на вулиці. Що? День вже скоротився геть. І незабаром навіть переведуть стрілки годинників. І якщо більше нічого не придумають, то кажуть, що це вже буде крайнє переведення наших годинників. Більше не будуть крутити годинниками, як циган сонцем. І залишається здійснити хірургічне втручання. Від печінки відділяємо жовчний міхур, розріземо шлунок, викинемо вміст із нього і знімемо шкірку. Промиту і висушену шкірку від шлунка колись люди використовували, в тому числі і моя мама використовувала, перетирали і використовували від діареї чи по народному проносу. Це зараз ми біжимо в аптеку, в разі чого. Разом із розрізом, із нутрощами забираємо клоаку, вирізаємо, викидаємо. Вирізаємо куприкову залозу і не забуваємо про воло. Разом із воло також заберемо із півнячої тушки і стравохід. І ось таким чином маємо на завтра півня. Можемо пекти чи варити, ділити його на частинки. Ще зараз замочу його в воді, щоб він трошки вимок. І, напевно, завтра спечу, бо вже щось захотілося м'яса. Ось такий процес, можливо, комусь із молодих було корисно. Звичайно, не показувала я наяву всіх операцій по розрізанню, по доставанню, тому що, думаю, можливо, хтось гидує. Ще не сказала, що воло дістається через розріз на грудній клітці. Невеликий розріз і дістається разом Воло і стравохід, і трубка через голосова трубка. Я не пам'ятаю, як вона правильно називається. А взагалі осінь – це пора, коли селяни перетворюють птицю у м'ясо. Бо годувати далі недоцільно, використовується дуже багато кормів. А так можна заморозити, можна зробити тушонку. Ну, якщо є потреба, то можна зараз вже використати в супах чи запекти. Ось така процедура. А чоловік каже, що Америку я не відкрила, але я не збиралася їй відкривати ту Америку. Звичайно, нічого нема нового ні в цій процедурі, ні взагалі ні в чому. Напевно, нема нічого нового, бо все повторюється із року в рік, із віку в вік. Але, можливо, хтось не вміє потрошити курку чи півня, то я показала наочно. Буду рада, якщо комусь допомогла. А нутрощі, які не використовуємо в харчуванні, милостиво викидаю котам. І вони дуже вдячні мені за це. І чекають вже того моменту, коли я їх пригощу. Ось таке перетворення від курки чи півня до м'ясної тушки, яку можна використати в харчуванні. А вам всім дякую, хто дивився. Дякую за перегляди. Буду вдячна, якщо будете писати коментарі, будете підписуватись на канал. А я на цьому завершую відеоролик, бо мені ще потрібно видоїти козу. Так що ще мій трудовий день закінчився не зовсім. Бажаю всім мирної, доброї ніченьки, доброго здоров'я і спокійних, солодких снів. Без тривог. З вами був канал «Село-ти моя доля». Мене звати Ніна, чоловік Володимир, і, як завжди, кажу до зустрічі.